Легенди замку Паланок. Замок Паланок у Мукачеві славиться багатою історією та численними легендами. Одна з найвідоміших пов'язана з глибоким колодязем у дворі Верхнього замку. За переказами, під час правління князя Федора Корятовича, кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого століття, виникла потреба забезпечити замок водою. Князь наказав вирити колодязь, але, незважаючи на тривалі та виснажливі роботи, води не знаходили. Розчарований, він пообіцяв щедру винагороду тому, хто дістанеться до води. Тоді, за легендою, з'явився диявол і запропонував свою допомогу в обмін на мішок золота. Князь погодився, але, бажаючи перехитрити нечистого, передав йому маленький мішечок із двома золотими монетами. Розлючений обманом, диявол стрибнув у колодязь, проклинаючи князя, і, як кажуть, його обурені крики досі можна почути з глибини колодязя. Колодязь має глибину близько вісімдесяти п'яти метрів і вважається найглибшим на Закарпатті. Існують припущення, що він має підземні ходи, які ведуть до річки Латориця, дозволяючи захисникам замку підтримувати зв'язок із зовнішнім світом під час облоги. За іншою легендою, якщо кинути в колодязь качку, вона з'явиться на поверхні річки, що свідчить про підземний зв'язок між ними. Ці легенди додають містичності та привабливості замку Паланок, роблячи його популярним місцем серед туристів та дослідників історії. Джерело Чат Джі Пі Ті.